Ну що, привезли проводку на будиночок? Отак, цілий багажник. Але це тільки частинка, частинка проводки. Так що вигружаємось і чекаємо. Ще позаду їдуть хлопці, везуть все, будуть приступати. Частина кабельної продукції вже на місці. Кабель у нас хоч і не горючий, але що ми робимо? Вірно, весь монтуємо в металорукаві. Тому що будиночок у нас каркасний, дерев'яний, тому робимо безпечно і якісно. І, до речі, ще така інформація замовникам на замітку. Не економте ніколи на прихованих роботах, бо дуже часто зустрічаємо таке, що ой, я знайшов кабель десь подешевше, мені там кум продасть, мені ще щось, ще щось. І потім привозять від родичей ті кабелі, починаємо перевіряти його січіння, а воно, ну, далеко від заявленого. І що робити? Ну, нічого не робити. Міняти, купувати ще раз і так далі. На нашій практиці це було не раз. Тож будьте обережні і перед тим, як купляти щось подешевше, перевірте її якість.